Всі придурки, вони тебе поганому научать, дивись, які вони кончені, а нам з тобою як хорошо, розумієте? Ну, дівчинка вже розуміє, що мамі може і хорошо, а їй не хорошо. Їй хорошо якраз з отими конченими, які там десь курять, випивають, матючка загнули, з отими хлопчиками, які цілуються з нею, з нечищеними зубами. Ну, їй окей, розумієте, чим з мамочкою зі своєю. А мама, розуміючи, що вона вже не може таким чином втримати свою доченьку, вона намагається тоді е, на цьому, знаєте, образі, на цьому болі, на цьому страхові, да, того, що, по суті, вона настільки злилася з цією дитиною, у неї нема свого життя. У неї є життя тільки у цієї дитини, і вона може жити своє життя тільки через оцю дитину, як через аватар. Розумієте? І тоді, коли в неї забирають оцю дівчинку, вона стає привидом, вона нібито є, нібито немає. А